Американці взагалі не, не про що не спілкуються з росіянами. Я от чим більше от аналітики читаю повідомлень, а, що все, жорстка позиція, ні про що, ніякі там Дмитрієви, ніякі там Арктики, ніякі економічні процеси, проекти ми з вами не будемо а, обговорювати, поки ви не припините вогонь. І це дуже добре. Ну, взагалі дуже добре, що Путін так бикує а, відверто. Якби він а, мав, а, якби він мав більше простору для політичного маневру, ну, наприклад, не заявив рік тому а, і півтора року тому дві позиції оцим, коли з цими писульками у вигляді, а, у вигляді м, стамбульських угод, так званих, бігав, так, і те, що Україна повинна покинути чотири області і відмовитись від НАТО, якби він це публічно не сказав, а він позбавив себе фактично простору для маневру в даному випадку, він загнаний і тепер не може зупинитися, не може зупинитися і далі, навіть якщо теоретично якимось чим вони зупиняться, це не врятує економіку Росії, тому що нафта та все рівно буде на низькому рівні. Тому що от період вісімдесятих років, коли був дуже низька нафта, от вісімнадцять років, це ж дуже поганий був період, до речі, і в радянський, і пострадянський, коли оце відомо всім дев'яності, тому що не було грошей, просто не було грошей.